Полоскала на ріці, на ріці, варила го молодці, молодці, варила го молодці, молодці. Поставила до жару, до жару, кипить корінь помалу, помалу, кипить корінь помалу, помалу.
На Прикарпатті народився новий фольклорний фестиваль «Проводи Великодня». У покутському селі Нижнів на Тлумаччині цьогоріч на провідну неділю співали гаївок, гралися паска, жартували саме так, як і належить святкувати у великодний час. Виглядали кострубонька, розпитували, де бувала Настечка, та водили її по вербовій дощечці. Розігнали хмари над церквою і зупинили дощ із снігом.
Після Воскресіння і якраз є закінчення пасхального циклу. І якраз сьогодні цей цикл є закінчення гаївок, і роблять біля церкви ці гаївки для того, щоб могла передати можна було також поколіннями, бо ми маємо мало передано, а особливо ті часи комуністичні, то не було так багато. А зараз Україна має маленьку Україну і так помаленьку передаємо для того, щоб діти могли також передати своїм дітям, внукам і правнукам. Тому така сьогодні радісна і весела новина в селі Нижній.
Збирайтеся, добрі люди, слухайте науки, слухайте науки. Ісус Христос нам на хресті терпить за нас муки, терпить за нас муки. Ми не годні відмолити, ані відмолити, ані відмолити. Лише треба щонеділі до церкви ходити, до церкви ходити. Христос воскрес! Збирайтесь, люди, і співайте. Христос воскрес! Христос
Від церкви Введення Богородиці у храм до горішньої архистратига Михаїла урочистою ходою пройшла барвиста процесія з гостями з Колінців, Вікнян, Бортників, Кутища, Острині, Новосілки та Олешева.
Ми завітали на Покуття у славне село Нижнів, де традиційно проводять гаївки не тільки на провідну неділю, але й на Великдень, де з'їхалося багато фольклорних колективів з навколишніх сіл їхнього району, які репрезентували найкращі гаївки, які притаманні їхньому селу. І відрадно, що в цих гаївках брали участь не тільки старші поважні газдині і газди, але були молодь, були діточки маленькі, і чудесно виводили гаївок, співали і таких родинно-побутових гаївок, і таких історичних, і жартівливих гаївок. І дякувати Богу, що й погода нам посприяла, аж тепер паде дощик. Тобто Господь Бог тішиться і зрошує, покриває людей таким гарним, окроплює таким гарним дощем і тішиться за те, що ми так гарно славили Ісуса Христа і шанували ту нашу гаївочку, яка ще йде з давніх-давніх часів, і відрадно, що по сьогоднішній день вона лине із вуст нашого українського народу.
Моя голівонька, нещаслива годинонька, що я таке наробила, що коструба не любила. Приїдь, приїдь, кострубоньку, стану з тобою до шлюбоньку. У неділю пораненьку, на тім білім камененьку. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дзвони в церкві сповіщають, що Христос воскрес, а гаївки скрізь лунають від землі і до небес.
Ходить жучок по лучині, а жучиха по долині. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. Ой, грай, жуче, грай, небоже, най ти пан допоможе. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А хто хоче жучка мати, треба йому паски дати. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А ми того рік чекали, щоби
Великодні забави біля церкви були колись у кожному селі, але з приходом радянської влади вони замаскувались під веснянки, подоляночка, вербова дощечка, Галя по садочку ходила, по дорозі жук. Тепер маємо можливість згадати і відродити ці коштовні перлини невичерпного джерела.
А ми би вам, наші хлопці, по писанці дали, якби ви нам перепілку не перебивали.
Ми би вашу перепілку не перебивали, якби ви нас, дівчаточка, та й до танцю взяли.
Ми би дали по писанці, ще й по писаноці, кури нам всі не нанесли, ви бачите, хлопці.
Була писанка писана, якби ви хотіли, мамка вам не змалювала, ви самі не вміли.
Моя мамка малювала лише галуночки, я писала писаночки, бо то парубочка.
Ви би дали по писанці, якби ви її мали, встріли хлопців нижнівських, то ви їм віддали.
Гаївки стали невід'ємною частиною християнської культури, хоча виникли ще в далекі язичницькі часи. Хліборобські, родинно-побутові, жартівливі і повчальні, усе розмаїття тут, у Нижневі, показали мешканці сусідніх сіл і господарі.
Біла плеска, як з темного ліса, ой, як же вона та й голівку несла, ой, так, та й отак, та й голівку несла. Вилетіла леска, як з темного ліса, ой, як же вона та й рученьки несла, ой, так, та й отак, та й рученьки несла. Вилетіла плеска, як з темного ліса, ой, як же вона та й черевко несла.
Я родом з цього села, де побутували і побутують гаївки. І цього року ми хотіли започаткувати такий фестиваль «Проводи Великодня». Тобто ми запросили аматорів народного мистецтва з сіл нашого району, щоб вони показали своє мистецтво гаївки. Наші нижнівчани співали свої гаївки, інші села свої гаївки. Десь ми обмінювалися досвідом, обмінювалися тими гаївками. А взагалі-то Якщо чесно, гаївка – це є та скарбниця душі народної. Ми не тільки співали сьогодні, ми молилися, ми просили Бога за мир і спокій в Україні і за ту долю нашої неньки України, на яку вона заслуговує. Підтримуємо традиції, шануємо традиції, передаємо прийдешнім поколінням, бо є традиції, є народ і буде Україна.
Нема кому передати, ще й переказати. Гей, гей, у-ха-ха, ще й переказати. Чи дозволить дівчинонька старості прислати? Гей, гей, у-ха-ха, старостів прислати.
Співаймо, граймо, вишиваймо, бережімо традиції нашої землі, закликали організатори свята. І ми, автори програми «Невичерпне джерело», приєднуємось до цього кола хранителів народної культури і творчості.
Звідки прибуваєш, веснонько, як ся маєш, а де ж ти зимувала, кому квіти давала, а де ж ти зимувала, кому квіти давала? За печею у Бога сиділа як небога, там щоб я наливала, листочки з нього ткала, там щоб я наливала, листочки з нього ткала.